І після технологій воєнних перейдемо також до міжнародної підтримки України, тому що ми звикли традиційно, що євроатлантичний світ Україну однозначно підтримує, але останнім часом на шпальти газет виходить повідомлення про Близький Схід, який теж не стоїть осторонь, принаймні, наприклад, допомога в поверненні українських дітей дуже часто відбувається за допомогою і за посередництва Катару. Там, до речі, зараз перебуває наш омбудсмен, і от про важливість середнього, цього близького, перепрошую, Сходу я хотів розпитати у Марії Золкіної, голови напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пані Марія, вітаю.
Вітаю вас.
Мені здається, якось незаслужено мало уваги ми приділяємо в інформаційному просторі Близькому Сходу і його впливу на ситуацію довкола українсько-російської війни. Що ви думаєте про це?
Мені здається, це пов'язано з нестачею, власне, по-перше, українських експертів, які готові не тільки над цим працювати, але й публічно про це говорити. Плюс нас не вистачає дипломатичних спроможностей, тому що наші посольства зазвичай в країнах Близького Сходу включають невеликі штати, і на них лягає величезна відповідальність і величезний шмат роботи. Ну і плюс те, що стосується неналежного оцінювання важливості країн Близького Сходу, я тут погоджуся. Мені здається, тут грає дуже велику роль, на жаль, досі різниця в культурі ведення взагалі взаємовідносин, в тому числі культура дипломатії на Близькому Сході кардинально відрізняється від культури дипломатії такого західноєвропейського, європейського чи, в принципі, євроатлантичного зразка. І ми досі там певні помилки робимо, які нам потім відгукуються місяцями.
Ну, але тим не менше, Катар якось займає таку проактивну роль у посередництві стосовно повернення українських дітей, викрадених Росією. Який інтерес Катару в цьому випадку? Тільки гуманітарний чи є ще друге дно?
Є з Катаром особлива ситуація, це невелика держава і, на жаль, в 22-му році і потім в 23-му році переважно Україна робила ставку в таких відносинах з країнами Затоки, робила ставку радше на сподівання щодо Саудівської Аравії чи Об'єднаних Арабських Еміратів, враховуючи і масштаби, і бюджети, і таку бізнес-активність цих країн. Але Катар є країною особливою в Затоці. Чому? Тому що, по-перше, вони намагаються налагодити більш відкриті відносини з західним світом. В них є політика такого, знаєте, співіснування з західними країнами, певного міжнародного визнання. Для них дуже важливо це, незважаючи на те, що ця країна є країною арабською з відповідними, власне, устоями, правилами, релігійними, культурними і так далі. Але вони активно намагаються налагодити зв'язок з західним світом. Це грає Україні на руку. Другий фактор, який сприяє тому, що Катар намагається включатися, це загальна лінія їхньої зовнішньої політики бути одним з міжнародних майданчиків для врегулювання конфліктів і медіації. Поки що вони переважно зосереджувалися на конфліктах, характерних для країн Близького Сходу або для Азії, але в 22-му році, це було, я тоді була в Катарі на Аль-Джазірі, це було дуже чітко видно, що вони розглядають свою роль як такого переговорного майданчика для різних конфліктів, для різних сторін, що конфліктують в майбутньому. І в цю роль цього потенційного майданчика для переговорів і вирішення різних конфліктних питань в рамках тих чи інших збройних конфліктів, вони цю роль активно просувають і донині. Але те, що вони включаються саме зараз більш активно в гуманітарні питання, зокрема в питання депортації дітей і повернення українських дітей з Російської Федерації, це те, де їм комфортно, не порушуючи принципу так званого політичного нейтралітету. Так званого, тому що Катар з одного боку категорично підтримує територіальну цілісність України і голосує за всі відповідні резолюції в ООН, починаючи з повномасштабного вторгнення Росії до України, але з іншого боку вони намагаються не активно не приставати на сторону України, наприклад, як це роблять європейські держави. Тому вони зараз
Тобто, я перепрошую, хочу уточнити, тобто чекати від них поставок озброєння нам марно, але можна сподіватися, що вони врятують наших громадян з полону, так?
Ну, поставок зброї так, ну плюс там і спроможностей таких великих немає, але, наприклад, це можна було би в фінансовому еквіваленті очікувати. Я думаю, що цього чекати не варто, але активно доєднуватись вони можуть, вони хочуть по гуманітарних питаннях. Зокрема, це дуже принципово для них питання дітей і воз'єднання сімей. І плюс Катар, ну, треба не забувати, що вони мають достатньо партнерські відносини з рядом західних держав, і Катар представлений навіть там, де ну, його можна було і, ну, з огляду на певні стереотипи про цей регіон Затоки можна було би не сподіватись побачити, але вони долучаються і до Рамштайну, наприклад, і сподіваються, що в якийсь спосіб їхня участь як потенційного майданчику для переговорів і по інших питаннях між Росією і Україною може мати місце саме завдяки посередництву Катару. Ну, ось така складна абетка.
Пані Марія, дуже коротко, у нас буквально менше хвилини залишається. Чи може тоді українська дипломатія розглядати Катар як точку входу на Близький Схід?
Ну, я про це кажу з 22-го року. Тим не менше, в 23-му році переважно зусилля були спрямовані на Об'єднані Арабські Емірати, хоча останній рік практично показав, що нам дуже важко працювати з ОАЕ, саме через те, що вони є більш орієнтованими на збереження більш тісних відносин з Російською Федерацією з різних причин. Динамічність і ось така позиція між усіма Катару, вона насправді може бути точкою входу не тільки в регіон Затоки, але і загалом в регіон Близького Сходу. Але Україні тут непросто, тому що Катар, так само як і інші арабські держави, дуже чутливо реагує на те, як Україна коментує зараз офіційно все, що відбувається в секторі Газа і Гази.
Зрозуміло. Так. Дякую, пані Марія, що змогли долучитися до ефіру і роз'яснити оці нюанси. Марія Золкіна була з нами на зв'язку. Далі будуть продовжувати новини.